Перед вами продукти, які необхідні для приготування страви. Сьогодні ми будемо готувати з вами паштет з курячої печінки. Для цього необхідно нам сало, яке нарізуємо середнім кубиком, морква і ріпчаста цибуля. Печінку обробили, видалили плівочки і нарізали. Також потрібна сіль, мелений перець і лавровий лист. Роботу будемо починати спочатку з того, що на вогонь поставимо сковорідку і розігріємо її. В сковорідку додамо свиняче сало і будемо смажити до витоплення жиру. Потім ми будемо додавати моркву, теж злегка обсмажимо. Сало не повинно добре обсмажити, щоб не утворилась кірочка. Потім додаємо ріпчасту цибулю, обсмажили, почули гарний аромат. Потім додаємо оброблену і нарізану печінку. Обсмажуємо, помішуючи до напівготовності. Потім в масу додаємо сіль, мелений перець, лавровий лист і додаємо молоко або воду. І припускаємо до готовності, до випарення рідини. Потім масу пропускаємо двічі через м'ясорубку або перебиваємо блендером. При необхідності можна масу протерти через сито. Вершкове масло розм'якшуємо і додаємо в паштет. Добре перемішуємо.
І будемо формувати паштет в вигляді батона, бруска, їжачка або надають різної другої форми. Формувати ми будемо в вигляді ромба за допомогою ножа, який будемо змочувати у перевареній охолодженій воді. Потім будемо наносити малюнок із розм'якшеного вершкового масла, а також з масла за допомогою ножа можна зробити квіточку. Це теж у нас піде для оздоблення. Потім квіточку викладаємо на середину нашого паштету. Оздоблюємо зеленню базиліка. Це подача на одну порцію, а це многопорційне подавання паштету з печінки. Рецептура буде вказана в описі під відео. Дякую.